Діти та батьки, глядачі вистави також на сцені поряд із акторами. Сенсорно-інтерактивне дійство «На хвилі» юним мешканцям громади Луцька та переселенцям презентував Полтавський театр ляльок. Детальніше про незвичайні вистави далі.
Яскраві кольори, взаємодія акторів із маленькими глядачами. Протягом 2 днів виставу «На хвилі» могли споглядати у Луцьку. Це стало можливим за сприяння благодійників.
Ми запрошували діток різних категорій, це і дітки з інвалідністю, діти військовослужбовців та діти внутрішньопереміщених осіб і інші. Дуже приємно бачити їхні такі позитивні емоції, те, як вони комунікують з акторами. Недарма вистава називається сенсорною, інклюзивною і покликана на подолання стресу діткам у час війни. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» посприяв тому, аби Полтавський театр приїхав, завітав до Луцька і показав таку цікаву, унікальну виставу. Щиро вболіваємо за те, аби у нас в місті також з'являлися такі вистави, адже такий формат надзвичайно цікавий, корисний для дітей. Він може проходити і для найменших діток, тобто навіть з 2 рочків.
Спершу виставу про пригоди у підводному царстві дивились дітки з інвалідністю. Маленький Лука споглядав дійство разом із старшою сестричкою.
Взагалі Лука в нас дуже любить різний такий двіж, він за любий кіпіш, і це безумовно корисно виходити з хати і з ними гуляти, якось їх соціалізувати. Навіть коли він пищить або щось йому не подобається, він все одно, йому це йде на користь, тому що він соціалізується, він вчиться взаємодіяти з дітьми, щоб вони гралися. Також мені дуже сподобався цей ефект з ультрафіолетом, що воно світиться, це теж щось нове, і прям таке вах, круто. От, тому я думаю, що це дуже потрібно, це круто. От кажуть, аутисти – це діти дощу. З синдромом Дауна – діти сонця, а аутисти – діти дощу. І от вони реально цю музику, ці інструменти, це, що дощ імітує, теж дуже класно, йому сподобалося, він так дивився. От, тому дуже вдячні за цю виставу. Дякую фонду «Тільки разом», що показали нам цю прекрасну виставу і нас запросили.
Загалом дійство від театру з Полтави у Луцьку побачило близько 120 діток. Директорка Полтавського академічного обласного театру ляльок Тетяна Вітряк каже, дійство «На хвилі» було створене у першу чергу задля адаптації та соціалізації діток з інвалідністю.
Ми створили цю виставу, змішували дітей із звичайним розвитком і дітей з інвалідністю. І ті діти, які до нас приходили на виставу 2-3 рази, вони вже настільки разом допомагали відтворювати виставу, що це спрацьовує саме таким чином, як ми планували це зробити. Вистава розрахована, в принципі, від 0 до 100+.
У нас абсолютно прекрасно і діти маленькі, і діти середнього віку, і навіть дорослі приходять на цю виставу. Є такі можливості. Вагітні жінки часто приходять і отримують насолоду, граючись рибками, маючи ці всі засоби, які надають можливість заспокоїтися, релаксувати.
У виставі беруть участь усього шестеро акторів, троє з них – музиканти. Усі взаємодіють із маленькими глядачами та активно залучають їх до дійства. Юні переселенці також прийшли побачити виставу «На хвилі». Семен із Луганщини живе у Луцьку уже рік і прийшов на захід разом із мамою Тетяною. Жінка переконана, такі вистави нині потрібні діткам як ніколи.
Потрібні, адже дітям зараз нелегко, вони зараз видно, що з цією ситуацією дуже змінилися, тому я гадаю, що так потрібно, аби їх підтримати.
Гарні емоції і яскраві враження від вистави отримали і малята, і їх батьки або опікуни. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.